Ми наближаємось!
Всі вкурили план! Перехопити конвой! Остерігатись Кейбла! Погнали! У цього пісюна великі проблеми.
Звали чи здохни.
Краще попустися, Танос. Я не дам Кейблу його завалити. Але сам я не впораюсь. Потрібна підмога. Тому я збираю супер-дупер команду гівнюків.
Піду по Фейсбуку шерстити. Знайомся, Бедлам.
А мене звуть Зоретрус.
Доміно, і мені фартить.
Фарт ніяка не суперсила. На екрані його фіг зобразиш.
Ні, це сила.
Ні вашим, ні нашим хрінь не сила. В сраку, час вриватись.
Ти гівно, а не герой. Ти просто клоун. Вдягнений як самотик.
А ти депресивний. Ти точно не з всесвіту DC. Ну давай, мудло однооке. Ух, клас! Твої кулі такі швидкі.
І останній претендент.
Я Пітер.
То які ти маєш суперсили?
Ні, я сил не маю. Я просто так прийшов.
Беремо.